Гранатометники, медики, водії, кухарі. У війську потрібні люди різних професій. У Житомирі продовжується кампанія з рекрутингу до Збройних сил України. 24 жовтня представники 100-ї окремо механізованої бригади розповіли, які вакансії пропонують.
В структурі 100-ї окремої механізованої бригади є механізовані батальйони, є мотопіхотні батальйони, є стрілецькі батальйони. Це означає, що нам потрібні стрільці, це означає, що нам потрібні гранатометники, це означає, що нам потрібні водії-механіки. В структурі нашої бригади є танковий батальйон. Зрозуміло, якщо от в людини восовка танкіст, то в нас є можливість включити його в танковий екіпаж, і він може у нас служити. Є підрозділи забезпечення або підрозділи логістики. Це, скажімо, батальйон матеріального забезпечення, це водії, кухарі і так далі, такелажники, тобто вони можуть знайти себе, власне, на цих посадах. Є ремонтно-відновлювальний батальйон, це ремонт, який займається ремонтом техніки. Тобто туди потрібні автослюсарі, механіки, автоелектрики, власне, ну, ті люди, які можуть поремонтувати машину. Ну, за великим рахунком, от, можна так само, як на СТО, крутити гайки, але крутити їх в ім'я нашої перемоги.
У Житомирському центрі рекрутингу розповіли, на які посади найбільше потрібні люди.
Я представниця 148-ї окремої артилерійської бригади. В рекрут-центрі ми чекаємо на людей, які б хотіли служити в нашій бригаді. Це можуть бути водії, медики. Також у нас є дуже багато різних посад. Це можуть бути оператори, номери обслуги, кухарі, помічники кухарів і різні інші напрямки.
Я представник 115-ї бригади сил територіальної оборони. Зараз наші хлопці виконують завдання на Запорізькому напрямку. Нашій бригаді потрібні любі спеціалісти, які хочуть захищати нашу країну. Це потрібні і оператори БПЛА, дуже треба. Для цього проводять навчання.
Отримати детальну інформацію можна в Житомирському центрі рекрутингу за адресою Майдан Корольова, 5.